Привіт, мене звати Каріна Синиця, я художниця з Києва. Я представляю виставку «Велкам ту парадайз», яка включає в собі дві серії робіт, які я робила з дві тисячі двадцять другого року. Одна серія – це «Велкам ту парадайз» з фотошпалерами, і інша серія – це живописна серія робіт, яка відсилає до архітектурних та скульптурних пам'яток Дніпра. Серія з фотошпалерами, вона бере початок зі, з моїх спогадів про дитинство, про нашу квартиру в Сєвєродонецьку, в якій було дуже багато різних фотошпалер, які змінювалися якийсь час. І загалом мені подобається згадувати цю дивакувату традицію з дев'яностих, двохтисячних років, коли люди облаштовували різні свої квартири візуалами, недотичними до регіону, в яких вони проживають. Зазвичай це якісь океани, пальми, тропічні острови і так далі. Мені хотілося попрацювати з тим, з цим матеріалом, закупити фотошпалери на ринку і змінювати їх завдяки живопису, переносячи вже ці думки про втрачені квартири з цими фотошпалерами і зображаючи це на них. Поруч з ними є живописні серії з тим, що я бачу зараз у Дніпрі, і загалом якісь збірні образи лівобережної України, якась архітектура певна, атмосфера, яка, яку я теж щиро люблю і хочу поділитися цією любов'ю з глядачами, щоб озиратися і дивитися на те, що ще залишається поруч з нами, і любити та цінувати це.